Спочатку помилково повідомили, що нібито стріляв співробітник ТЦК. Ось зараз ми вам ці кадри показуємо. Потім виявилося, що це доброволець з групи оповіщення ТЦК, представник добровольчого формування територіальної громади. Ось так вони називаються. І нібито він з власної ініціативи оповіщував чоловіків про мобілізацію, а потім, мабуть, хтось не погодився з його оповіщенням, почав наздоганяти і стріляти в повітря. І, власне, ключове питання, яке ми тут досліджували в п'ятницю, а що це такі за добровольці, які співпрацюють з ТЦК, мають зброю і можуть собі дозволити вчиняти ось такі дії? Ми просто вже не вперше з цим стикаємося. Нам розповідали, що в Одесі є такі групи, які просто допомагають ТЦК здійснювати мобілізацію. У мене перше таке уявлення, ну, можливо, припущення хибне, ну це такі тітушки, але ще гірше, тому що вони зі зброєю. Хоча, з іншого боку, це ж нібито якась територіальна оборона. Що це взагалі за люди? Чи зацікавився цим інцидентом комітет? Що ви про це думаєте?
Так, комітет зацікавився цим інцидентом. Ми його обговорювали в такому внутрікомітетському чаті. Я думаю, що на цьому тижні у нас буде засідання комітету, ми до цього питання повернемось вживу. Що стосується конкретно вашого запитання про можливість залучення до проведення мобілізаційних заходів представників якихось добровольчих громадських формувань по охороні громадського порядку, якщо бути точним, то це саме представники, наскільки я розумію, і та інформація, яка є у мене, яку дала командування сухопутних військ, це були представники якраз такого добровольного формування охорони громадського порядку, муніципальна варта своєрідна. Чи можуть залучати їх до проведення мобілізаційних заходів? Я хочу нагадати, що за законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, мобілізація покладається не лише на представників ТЦК СП, це і органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, органи соціального захисту, освіти і так далі. Тобто це дуже широка діяльність. Якщо я в даному випадку не маю повної інформації, тому дати вичерпний юридичний аналіз правомірності або неправомірності дій таких представників я не можу, але якщо було ухвалено відповідне Бориспільською там територіальною громадою чи відповідним там селищною громадою рішення про залучення представників цього добровольчого формування територіальної громади до таких дій, то, можливо, це і в рамках закону. Але я думаю, що це має бути предметом ретельного дослідження відповідних правоохоронних органів, тому що будь-який факт застосування зброї, а в даному випадку ми бачимо факт застосування, хоча і травматичної дії, але все одно вогнепальної зброї, я думаю, що це вже мають оцінити правоохоронні органи і дати відповідь, наскільки правомірним або неправомірним була поведінка того чи іншого члена цього добровольного формування.
Ну, наскільки я розумію, там вже кримінальну справу відкрили, йому загрожує до 7 років. Питання в тому, наскільки це системно в нас відбувається, що ще окремі групи добровольців там співпрацюють з ТЦК, на яких умовах, на яких підставах. Це все дуже дивно.
Я ж сказав, якщо було рішення...
Самі по собі працювати вони точно не можуть, якщо було рішення відповідної міської територіальної громади чи відповідного органу місцевого самоврядування про залучення, тоді це, я думаю, можливо було б. Але в будь-якому випадку, ну, скажімо так, юрист не може давати детальний аналіз такої ситуації виключно з відеоролику якогось, але то, що я бачу, то, ну, напевне, важко назвати обґрунтованим застосуванням навіть вогнепальної зброї травматичної дії в такій ситуації.